Всім привіт! Пройшов рівно тиждень від того моменту, як бджола на степовому точку масово пішла на сонях. Поля вже в повному розквіті. В повному розквіті, якщо не сказати більше. Ну, є ще і ті соняхи, які не заквітували. Ну, будемо вважати, що 7 днів – це повний розквіт. Залишилося цьому полю від сили 7 днів і все буде скінчене. Сезон можна буде вважати закритий. А поки бджоли на соняху багато. Бджола гудить, бджола літа. Зараз проїдемо ще ближче до мого точка, подивимося, що там. Там така буде аналогічна картина, адже ці всі землі належать одній і тій же мегафірмі аграрній. Все однаково. По одній команді поля розпустили квітки і по одній команді вони їх закриють. Соняшник медує непогано. І судячи по тому, що є ті, які вже практично відцвіли, ось як цей, вже все закінчився. І ті, які не зацвіли, і є ті, які почали і в повному розквіті, можна констатувати, що тиждень полю знадобився для входження в розквіт. І подивимося, ще скільки йому залишилось. Час покаже. Я вважаю, що не більше 7 діб лишилося цим соняхам квітувати. По дорозі проїжджаємо неосяжні поля соняшника. Тут вже працюють і мої бджоли. Тут вже працює і моя, в тому числі, бджола. Поле в такому точно розквіті, як і те, біля якого я зупинявся одразу. Так точно є квітки, які ще не розпустилися, так точно є квітки, які вже доцвіли. Бджололази, настав самий вирішальний час. Якщо зараз у мене на точку тут меду не буде в вуликах, то меду не буде вже точно в цьому році ніякого. Адже зараз, я вважаю, цей рік найоптимальніший і найоптимістичний. Хтось там каже, що бджолярі в цьому році тільки плачуть. Ні, зовсім ні. Я вважаю, це найгарніший і найкласніший рік, тому що мед нікому в опті не потрібний, а навіщо качати і працювати над тим, що не потрібно. Тим більше у нас так історично склалося, що завжди було дві біди. Це врожай і неврожай. І, до речі, із першою бідою боротися набагато складніше, дорожче і довше. Тож зараз проходить бій на пасіці за половину минулорічного врожаю. Це оптимальніша цифра. Половина меду від торічнього було б найкращим вирішенням. І роботи набагато менше. І цукор закупати не потрібно. Бджола піде на меду, і роздріб буде Ну, а мед не приймають, то й він на опті і не потрібний. Зараз відкриємо вулики і подивимось, чи порадує мене бджола найкращим <laughs> взятком із усіх років, яким я займаюся бджільництвом. Видно, що бджола збирає нектар, а це найголовніше. Ось так по дорозі помічаємо, вже стоять павільйони. Павільйони стоять. Напевно, це якихось місцевих бджолярів, магнатів. <laughs> І вони точно знають, що цей сонях виділяє. Якби не виділяли, то павільйони тут би не стояли, вони перетягнули десь би в інше місце, тому що вони знаходяться в тісному контакті із агрономами цих агрофірм. Тож і я маю надію, що все ж таки щось та покаже. Якщо не липень, то серпень цього року. Так, нарешті я на своєму заброшеному степовому точку. Що можна сказати? Можна сказати, що пасіка нарешті ожила. Пасіка жила і бджола гудить, начебто тут дійсно серйозна пасіка. Це не може не радувати. Запах ще більше став, ще посилився в порівнянні з тим, що був. Взяток іде гарний. Я сподіваюся, що він компенсується деяким просіданням сімей на протязі першої половини липня і червня, коли взятка не було взагалі ніякого. Тож зараз подивимось, що тут у вуликах відбувається, і, можливо, деяким трудягам треба буде трохи додати посуду. А ось тут у найдальшому куточку у мене так заросло деревами, треба, звісно, зрубати. Порубати яблуні з половини. Та і взагалі цей садок уже не потрібний, треба його зрубувати. А ось проходу для бджоли не лишнього. Ось як бджола йде із цього куточка на поле. Просто сіра дорога, як у вікно.
Таких вікон треба зробити багато і набагато більшими. Ну це вже іншим разом. Так. Достаємо рамочки. Отакі рамочки. Краса в цьому році. Це для мене справжня краса. Важкі і вже почали печатку. І знову печатка мокра. Печатка мокра. Скрізь на всіх точках у мене печатка мокра. Зараз ще одну достанемо рамочку. Слідуча. Слідуча. Треба відмітити, що бджола все одно агресивна. Бджола залишається агресивна. Я навіть був вимушений розпалити димар, щоб показати декілька рамочок. Неможливо відкрити вулика, а от з димом нормально, з димом все нормально. От такі рамочки, важкі-важкі, все залите медом. Все залите медом. Почалась печатка. Печатка мокра. Ну ось так. Все добре. Бджола працює. І далі. І далі. Рамочки залиті медом. Зараз відкриємо ще щось. Ось така ситуація в сімейках. Поприліпляли все до дашків. Мед уже несуть за рамки. Зараз витягнемо рамки. Працюємо тільки з димом. Не знаю чому, але агресія залишилась на рівні того сезону, того часу, коли не було взятку. Так, тянем, потянем, тянем, потянем. Ось такі рамочки. Тут ще й розплоду повно. А вони вже порозбухали. Зараз витягнемо якусь рамочку без розплоду. Бо це розплод залитий якимось чорним медом. Чорний. Аномалії продовжуються. Сонях цвіте, а мед чорний. Ну ось так ось, хоч круч, хоч верть, а половина минулорічного меду буде. Гарний взяток із гречки і соняха компенсується невеликою втратою бджіл під час безвзяткового сезону. Бджола працює, рамки заливаються, вже почали печатати. Розплоду багато ще, але все попереду.
Ну і що цікавого, що не піднімаєш? Що не піднімаєш? Мокра печатка. Скрізь мокра печатка, таке, начебто якась пасіка з кавказянка і тут з'явилась. І порти мені моїх робітниць. Скрізь мокра печатка. Розплоду ще повно, повно розплоду. Ну і меду теж вже немало. Отже, рамки заливаються, взяток є, мед буде, хоч і 50% від торічнього. 50% від торічнього, мінус 20% ті, які не будуть викачані, ніби підуть бджоли на меду в зиму. І 30% консервуємо, тому що всі знають, яка ситуація із нелюдами за поребрика. Поки не закінчиться війна, поки не буде перемоги, ціни на мед не буде. А після війни мед – це завжди експорт, валюта. Валюта буде як знахідка, що для бджоляра, що для країни, що для галузі. Дякую всім за увагу та терпіння.